Всім привіт! двадцять восьме листопада. Сонячний деньок. Два дні майже йшов сніг. От я виїхав трактором ось з цієї схованки. От. І що виходить? От двір, дивіться, як завалений снігом. Розпочав розчищати двір, ну і за двором теж накидало так доволі таки багатенько снігу. Мело, дороги були непроїзні, але комунальні служби спрацювали на ранок. Це позавчора вже було все розчищено, а в мене у дворі поки був сніг. А тут ось я розпочав розчищати. Сюди пройшовся пару раз. Тут ось нарив. От у мене така лопата, повний привід. Дуже допомагає у цій роботі. Сніг налипає на лопату, але це не так. Не мішає йому розчищати. Лопата регулюється вправо-вліво. От такі справи. Отака зима у нас розпочалася. Це Київщина, Переяславський район. Всім добра, здоров'я, удачі і мирного, мирного неба над Україною.